Доброго вечора. Ми в ефірі. Ми знаходимося в клініці Пальміра, клініка наркології та психіатрії. Мене звати Валерій. Я засновник клініки. Поруч зі мною Тетяна, психолог, якого ми запрошуємо для проведення психокорекційних сесій. І клінічної діагностики ще раз добрий вечір. Сьогодні ми вийшли в ефір з такою метою, щоб поспілкуватися на важливу тему, як нам здається важливу, на рахунок родичів і близького оточення наших пацієнтів наркологічних та психіатричних. Ну мені взагалі є що сказати на цю тему, тому що ми допустимо ще років 5 назад. Ми займалися дуже таки активно цим рухом допомоги підтримки. Батьків наших пацієнтів е, і проводили цілі семінари такі сесійні, виписували їм сертифікати про проходження цих семінарів е, на теми стосовно співзалежності. Ну, так називається цей, не знаю, діагноз чи як це. співзалежність? Є такий діагноз. Е, ну, я не знаю це точно, в... чи вводиться воно в діагноз, але <кх> таким терміном користуються. Да, Багато ну, людей. Да. Ну і е, ці сесії мали такі досить великий такий ажіотаж, активність. Люди з'їжджалися там з усієї України. Так. Таке у нас було це були окре окремі сесії для родичів да, чи да. разом з пацієнтами. Ми це робили якби в форматі такому об'ємному. Це були і е, внутрішньосімейні сесії, де були батьки і хворий. Це були і окремі психотерапевтичні сесії для батьків. Ну, спочатку, звичайно, працюємо з батьками, підготовлюємо їх до того, щоб зустрітися з хворим, який, там, умовно кажучи, півроку знаходиться на лікуванні чи менший термін, і потім проводиться ну, сімейна психотерапія. Це так називається. А родичі, які приймали участь, вони зацікавлені і мотивовані, і ініціатива йшла від них. Чи вам доводилося їх додатково якось ну, мотивувати, зацікавлювати? Ми інформували, що це важливо, що від цього залежить кінцевий результат в лікування їхнього сина, там чи, чи чоловіка, чи дружини. Що ну, 100% у лікуванні залежної людини повинні приймати участь близькі родичі, тому що коли людина Пройшла лікування, неважливо, детокс чи довгострокову реабілітацію, повертається знову додому в той соціум, де ця хвороба зародилася. Повертається вже, допустимо, зміненою внутрішньою зустановкою на тверезе життя, з якимись знаннями по психології. Вона безсумнівно отримує їх в процесі реабілітації і чекає від батьків здорової реакції на себе тверезого. але не отримує її. Батьки звикли роками бачити перед собою. Людину, яка вживає наркотики чи алкоголь, і змінити своє відношення до нього, їм також треба час і зусилля, і знання, як правильно, екологічно налагодити відносини в сім'ї з тверезим залежним, скажімо так. А От цікаво, чи є якась кореляція між кількістю конфліктів, які іноді відбуваються mm -hmm. там в сім'ї. І тими людьми, які пройшли цю mm. програму підтримки, чи зменшилася, зменшилася ці кількість? зменшилася. Ми навіть я вам скажу, ми mm. робили невелике опитування після цього. Ну, це було десь тако, ми рік, таке, такий рух започаткували, рік його проводили дуже активно, потім там в незалежних причин ми перестали це робити. Кореляцію ми відслідили, ну, статистику таку відслідили, що рівень. Довгострокових ремісій у, у, у сімсім'ях, які в яких приймали участь у лікуванні близькі родичі, виріс приблизно процентів на 30. Тобто, це не запредельний результат, але це все рівно результат. Тобто, на 30% відсотків більше довгострокових ремісій в тих хворих, чи батьки приймали участь у його лікуванні. І змінювались самі в процесі цього лікування. Ну, цікавий той факт, і це, мабуть, дуже важливо, що у вас є така інформація, є зворотний зв'язок. Що ви можете зробити висновки? Я вам ще скажу: знаєте, такі речі, ну, я довго займаюся, якби функціоную в цій сфері. Я не лікар, в мене там є психологічна освіта, але я не практикую як психолог. А, я більш займаюся організацією процесу. І я вам скажу, що дуже багато закладів, які, особливо лікувальних, не реабілітаційних, а лікувальних, вони не на не фіксовані на тому, щоб їхні пацієнти отримали довічну тверезість. Вони зацікавлені в тому, щоб пацієнт періодично вертався до них в клініку і лікувався. Тому і. Послуги, які вони надають, вони виключають роботу з батьками, тому що від цього залежить 30%. Якщо вони будуть працювати ще з батьками, то їхній потік їхніх пацієнтів зменшиться відсотків на 30% ну, це мої фантазії, ну, можливо, це так це реально цікавий факт. Да, ну, ну я да. вважаю, що тут є велика частка правди у ваших словах. Але мені здається, що якщо робити цю роботу, і реально, хай ми як ну, бізнес-проект це буде. Якби в мінус, тому що люди отримують ремісію довгострокову, не повернуться до нас. Якщо повернуться, то просто подякувати, не принесуть, грубо кажучи, гроші сюди. Але така, такий, ну як це імідж, не імідж, як сказати, ну це дуже така іміджова історія. Угу. Клініка, яка дає результати. Ви, ви авторитет собі. Кліні, так, так, так саме так. Клініка, яка дає результат. Вона все рівно буде притягувати нових клієнтів, крім авторитету, які ще ну, позитивні моменти ви для себе відмічаєте, якщо ну, пацієнт більше не повернеться і гроші так. не принесе, то може щось інше ви отримаєте? по перше ну, якщо з бізнесової точки зору, це сарафанне радіо, тому що угу. дуже рекламують, як сказати, совітують, радять нашу клініку. І мені дуже приємно спілкуватися з багатьма нашими пацієнтами, які до цих пір тверезі нормально живуть. Я не скажу, що це там прям глобально так, але і з багатьма я спілкуюся, з деякими навіть підтримую дружні відносини, і це мене якби радує, дуже мотивує. Це теж дуже цікаво. Тобто, така відбувається після всього терапія. Моя особиста. Ні, не ваша. Ну, це, мабуть, взаємна терапія здоровими стосунками. Ну, да. Я не впевнена, що такий термін ну, існує там, в широкому вживанні, от, але я цей термін дуже е, вживаю, ну, тому що дійсно, коли клієнт перестає бути клієнтом. А з ним просто ну, цікаво, хочеться спілкуватися далі. То це більш схоже на якісь приятельські стосунки. Ну так, так. А з багатьма, ну не скажу з багатьма, ну з деякими моїми, допустимо, людьми, які пройшли лікування в клініці. В мене є відносини і ну такі дружські, і бізнесові, і спортивні. У нас там власні одинакові захоплення. Тобто ми там ходимо, займаємося. Тобто це досить таке. Чи хочете ви у мене щось спитати? Так, так, так. Мене цікаво, знаєте, що ми е, е, зараз стикаємося з проблемою двиного діагнозу, коли е, вживання проводить до якихось психіатричних наслідків, mm -hmm. ну, симптоматики. Ви можете цю тему розкрити? Ну е, я іноді теж спілкуюся з такими пацієнтами. Вони іноді. До нас теж приходять і отримують допомогу. Це називається Коморбідні. Угу. Діаг... коморбідні. Коморбід, Так, угу. це подвійний діагноз. І у нас вони отримують допомогу за основним. Ну тобто, це вже симптоми, які. Психіатричні угу. отримують я правильно едукування. розумію, що е, наркологічну складову проблеми ви не чіпаєте сугубо? Е, якщо ну, потребується ну, фізіологічно, угу. якщо людина потребує там детоксу, угу. якщо вживання було от, буквально там нещодавно, то звичайно все це робиться по медичній частині, угу. все це робиться. Ну просто я е, особисто я до цього ну, не причетна. А в спілкуванні, в діагностиці ну, роблю свою роботу, тобто uh -huh. діагностику патопсихологічно, і для таких пацієнтів додатково, крім набору методик для патопсихологічної діагностики, ще додається діагностика особистості, uh -huh. тобто це профіль особистості, який виявляє риси характеру. Це акцентуація характеру. Так, завтра. так, це акцентуація або інший рівень. Ну по діагності воно виявляється, і можливо, самі, самому пацієнту буде цікаво, що, ну, що в нього за риси, угу. як з ними далі жити, якщо ці риси йому самому не подобаються. Тетяна, а вибачте, що перебуває. А власне, ви допустимо. Ну, я так розумію, що ваша основна функція це проводити клінічну діагностику. Ви допустимо людині дали інформацію про неї, там де неї акцентуація, де в неї те, де в неї те. Потім на особисту психотерапію вони до вас ходять. Це називається психокорекція. психокорекція так. Прошу, так. Вони приходять, якщо вони замотивовані, угу. або шукають спеціалістів угу. приватно. Так? Угу. Так. А ну, який приблизно відсоток замотивованих продовжувати психокорекцію? Ну, так важко сказати. Поки, поки вони лікуються, ну, може менше, ніж mm -hmm. один з десяти. З Просто в психіатрію не дуже хочуть люди mm -hmm. повертатися, але ну, це вже залежить від багатьох факторів, мабуть, ну, просто коли людина одужає і. Підійшов спеціаліст, підійшли методи, під ну, mm. і все склалося добре. Тобто з'явився такий комплаєнс, контакт, який людині підходить. Вона може звертатися далі. Це вже навіть незалежно, чи це коморбідний був пацієнт, чи це ну, не, Ви не відмічали, грає роль, допустимо, людина. Ну, випадок, допустимо. Потрапляє, яка знаходиться в залежності, допустимо, метадонові ну, від допіних препаратів. На фоні цього в неї виникають якісь психіатричні симптоми. Mm -hmm. Вона потрапляє на лікування, їй там роблять детокс, здіймають її з метадонової залежності фізичної. На симптоми психіатрії зникають як тільки людина перестає вживати наркотики. Ну, дивлячись, які симптоми. Можливо, симптоми зникають не одразу. Тобто угу. ну, я правильно розумію, що бувають необоротні якісь процеси вже. Вони можуть бути. І угу. вони можуть повторюватися ну, такі, такі симптоми або процеси, як ну, надлишкова фіксація на якихось думках, угу. на якихось. Там, тобто зацикленість mm -hmm. на думках і на переживаннях, от, яка доходить до рівня там, параної, вона може зберігатися ще mm -hmm. деякий час. Я, до речі, чув таку думку, що на рахунок цього думаєте, що в деяких психіатричних хворих, коли психіатрія є первинною, не виникла внаслідок вживання mm -hmm. психоактивних речовин, а є первинною. У деяких хворих, допустимо, вживання психоактивних речовин стабілізує їх психіатричний ну, компонент. Так, ось так ось. Це, це теж цікаве явище. Ну, я, я поясню своїми словами mm -hmm. людині, яка, наприклад, почала чути голоси, mm -hmm. чи там їй здається, що щось там відбувається, якісь мультики в голові, і вона не може собі це пояснити. То коли є варіант вжити щось, mm -hmm. і десь людина це чула, що от такі є ефекти, mm -hmm. то вона це пробує і їй зрозуміло. Да? От я вжив і, і це ефект. Тоді mm -hmm. воно дійсно трошки. Ну, Якось стабіль... ну, mm -hmm. врівноважує, я так... врівноваження, ну, да, але це mm -hmm. не найкращий варіант mm -hmm. розвитку взагалі... Це загалі. Самолікування, це самообман. обман, mm -hmm. це, це самообман і, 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 і дорога в пропасть. Mm -hmm. Ну це, це просто людина собі сама робить, тому що у нас погано. були випадки, коли людина поступала допустимо на лікування. З психіатричними симптомами, я, можливо, не дуже професійно висловлююсь, є такі психіатричні симптоми, mm. да, там нав'язливі думки, голоси і так далі. Mm. Психіатричні симптоми, е, і там вживання, допустимо, ТГК, е, коноплі, марихуани. І в цьому ну, якби такий комплекс проблем нам приносили батьки, залишали, допустимо, пацієнта. І коли. Відміна від наркотиків, ну, тобто він знаходиться у нас, наркотики не вживає, коноплю не курить, психіатричні симптоми посилюються. Угу. От відміна наркотику, і він сам каже, що мене вона якби стабілізує цей баланс, ну, якби стан внутрішній. І я про це от задумався. Ну, чи це дійсно так? Напевно, теж все якби індивідуально. Ну, колись на курсах підвищення кваліфікації нам проводили лекції з наркології, і я так дуже сильно запам'ятала. Мені цікаво було, що е коріння трави mm -hmm. воно е заспокоює, так, так. а вживання алкоголю навпаки збуджує. І, звичайно, коли у людини є вже якісь симптоми психіатричні. Mm -hmm. Прояви так, то йому хочеться заспокоїтися. тому для мене. Але, але вибір траву, чи алкоголь це я не знаю, як це робиться. Чи проба методом проби. От. Ну, алкоголь він усугубляє всю цю симптоматику, а трава навпаки, її більш так... цікаво. Це допустимо. Ну, це тільки з спе... ну, це, це тільки на перший час, а потім Я розумію, все так. починається. П'яний шизофренік і накурений шизофренік це дві різні людини. <рес> Одна спокійна, друга збудоражена до крайності, напевно, так алкоголом. Я думаю, що тут ще не треба забувати, що просто вживання алкоголю для звичайної людини це спосіб зняти напругу, ага. розслабитися, а коли є проблеми. То виходить ефект навпаки. Угу. Ну, алкоголь ніколи проблем не вирішував. Так. Тим більше складних психіатричних. І Ще е, така поширена думка, що завдяки алкоголю я там собі заспокоюся. Тобто, те, що зняти напругу, це так. Угу. На перший погляд воно працює, але тільки перший ефект. А от заспокоїтися це дуже сумнівний спосіб, і ще деякі люди вважають, що це ну, щось таке на кшталт антидепресанту. Mm -hmm. То ну, на... Взагалі, це зараз це... статусно. Знаєте, хороший віскарик. Я там бізнесмен, у мене там досить багато справ по дню. Вечором приїхав, хороший віски, налив стакан, випив, зняв напругу, плюс ритуал якийсь, статусно все. Ну, спочатку так воно і є, і виглядає воно дуже так собі гламурно. Але... Потім уже нема ні бізнесу, ні статусу. Так, і алкоголь це не антидепресант, а депресант. Угу. Це, це важливо, до речі, та, так. Це, це він, навпаки, з, з, змушує людину занурюватися угу. в ті переживання. А ще угу. коли неконтрольовано його вживати і по кількості. І по. Ну... По, як по якості алкоголю. <ріх> <По якості. ріх> <ріх> можна випити якийсь очищене <ріх> віскі, можна випити <ріх> десь. Коротше, можна не помітити, <ріх> як ти вже і залежний. Так, так. <ріх> ну <ріх> так, це цікава тема, тому що то, то що ви сказали, в мене якийсь аж сайт, що алкоголь це депресант, скоріше. Це не депресант депресант. Ще, ще більше. Я таку цікаву думку чула, що алкоголь це такий. Пролонгований спосіб суїциду. Ну, ага. Всі розуміють, що алкоголь це шкідливо. А, але, коли погано, людина не біжить до лікаря, ага. а до психотерапевта там, біжить, чи до, біжить до подружки, там, чи до друга, чи в бар, чи кудись там. От, ну, а Ви розумієте, це наскільки це соціалізована проблема? От, допустимо, якщо наркотики у всіх є сприйняття, що це однозначно. Погано, зі знаком мінусу. Алкоголь, я думаю, більша частина е, соціуму поставлять плюс. Ну, не, він досить соціалізований в нашій культурі, де й не тільки в нашій. І не тільки в нашій, але все ж залежить від кількості. Ну так. Це так. як аптець. Так. А, да, наскільки соціалізована ця проблема. Ну, більша частина соціуму взагалі цьому проблеми не бачить. Ну, правда, ви кажете, що все діло в якості і в кількості алкоголю. Ну і культура, звичайно. Угу. Якщо, якщо... Культура пітія, да, як правильно казав. Да, якщо дитина бачить смаличку, що там е сіли за обід, випили по чарці, Спокійно собі про щось ага. говорять. Всі ведуть себе чемно, виховано, так, так. і ну, це виглядає як обід, а не як ну, якесь попойка. там зі стіля-попойка. Та. Я, і... я перепрошую, пам'ятаєте цей фільм Собаче серце, там, де професор Превожанський так смачно доктору забув прізвище Берменталь, де Барменталь, Або рекомендував після сельодочки, по-моєму, чи після. Грибочка випити 100 грамів горілки. Ну, це було досить таке. Я цей фільм дивився в дитинстві, і в мене якийсь якорь такий психологічний, що це круто. Тіпа. Це дуже смачно, воно дуже було красиво знято, і я як прочувствував цю атмосферу. Е, от добре, що ви згадали саме про цей фільм, бо е, в цій картині яскраво і показано mm -hmm. в одній сцені яскраво показано. Одразу і культура, uh -huh. і без культури. І без культура да, точно. Да, на, да. на фоні Шарікова, да, і да, на да, фоні да. професора. Да, да, це ну, точно. Такі речі, якщо помічати, то можна багато ну, чого mm. взяти, щоб подумати і розібрати, як воно працює. От. Ну, тож, мені сподобався ваш, а, аналогія, ваша аптекою. тобто, дійсно, як любе лікарство, Можна правильно, головне подобрати правильне дозування, тому що препарат, який там рятує від раку, може вбити, якщо кількість його не соблюдать. Скажіть, будь ласка, вживання ТГК коноплі при психіатричних розладах якби для стабілізації стану, це окей чи не окей? Ну, однозначно ніякої стабілізації стану mm -hmm. бути не може, якщо людина вживає. Людина вживає психоактивні речовини і конопля, коріння mm. трави, це також вживання психоактивне, mm. Тобто, це дестабілізація. Mm. Ну, це не може ніяк добре вплинути. От. І Людина, якщо вживає, їй здається, що в неї стан покращився, то це їй здається. Mm. Тобто ну, вона не критична в, своїх, в своєму сприйнятті оточуючого себе. Тобто, мало того, що психіатричний компонент проблеми не вирішується, ще й наркотизація відбувається. Так. так. Mm, все... Це додає проблема, а не прибирає. А, а та ж сама ситуація тільки з алкоголем. Така сама, тільки все відбувається ще цікавіше, mm -hmm. і ще яскравіше, і плюс агресія. Mm -hmm. Тобто трава ніби заспокоює? Трава ніби заспокоює, алкоголь, алкоголь збуджує і виникає багато агресії. Mm -hmm. Звичайно, в поведінці це дуже велика вірогідність, що це відобразиться ну, недобре угу. і на самому пацієнті, і на оточуючих, ну, на членах сім'ї, де там він буде в найближчий час. Цікаво, цікаво. Я думаю, скільки людей, допустимо, непродіагностованих да, у звичайних сім'ях знаходиться, От просто сім'я живе і ну, є ж такі випадки, допустимо, люди, люди непродіагностовані. І вони живуть там звичайним життям, допустимо, там п'ють на свята на і трапляються якісь трагедії, знаєте, сімейні, uh -huh. які потім показують по телевізору в програмах кримінальних сводок. І напевно є якийсь процент в цих програмах, де у людей можна було діагностувати ну, учасників цієї сімейної трагедії, діагностувати якийсь психіатричний розлад, так? Тому дуже важливо звертати увагу на поведінку. В своїх сімейних в, в першу чергу, в тому смислі, чи відрізняється ця поведінка mm -hmm. від е, такої самої поведінки mm -hmm. в таких самих умовах? Mm -hmm. Ну тобто, от вчора сиділи за столом і, і пили, і було дуже там ну, погано, там якийсь конфлікт е, виник, там сварка, бійка. А місяць тому все було добре. Uh -huh. То треба задати запитання: а що ж вплинуло, чи багато алкоголю, чи щось ще додалося там? Що друзі, слідкуйте за своїми сімейними близькими, чи все добре? Ми зараз параною